Отче наш, зі смиренням звертаємось до Тебе. Ти нас з'єднав нерозривним таїнством подружжя і хочеш, щоб ми були вірні цим обітницям аж до смерті. Ми не думали,
Що люди, які люблять одне одного, зможуть так взаємно себе ранити.
Боже, поспіши на допомогу нашим серцям, вчини, щоб у щоденних труднощах та випробуваннях наша любов зміцнювалась і дозрівала.
Отче, перед Твоїм вівтарем обіцяли ми одне одному взаємну любов і вірність. Дай нам силу, щоб ми могли взаємно одне одному пробачити. Просимо про благодать, щоб ми могли забути всі образи і вчини, щоб в нашому домі
Знову панував мир, радість і злагода.
Амінь. Амінь.